Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи можуть дрони повноцінно компенсувати нестачу набоїв артилерії?
Ні, повноцінно не може нічого компенсувати нестача артилерії, тому що все ж таки найбільших уражень завдають артилерійські снаряди, там міни знову ж таки, і ця динаміка буде зберігатися, ну, як мінімум, до кінця нашої війни точно. Але все ж таки точкове застосування і застосування от саме дронів, використання, опанування їх, ну це все, це вже сьогоднішній день, це вже майбутнє. І те, що ми сьогодні опановуємо і нарощуємо виробництво, це, як би сказати, наш єдиний вихід. Ми не можемо розкидатися і чекати просто західної артилерії, не можемо чекати західних снарядів, тому що ми бачимо, що вся західна промисловість, ну, вона не в змозі забезпечити і підтримувати такий високий темп війни, який нам нав'язаний росіянами. Ну і подивимося на виробництво, тобто 3000 доларів – це приблизна ціна, ну, тобто середня ціна артилерійського снаряду, виготовлення, правда, в Сполучених Штатах Америки. Тобто, якби їхнє виробництво перенести сюди, до нас в Україну, однозначно в рази можна було б здешевити виготовлення 155-го снаряду. А оскільки воно залишається там, то ми змушені використовувати дрони. І навіть в цих умовах, ну, тисяча, 1500 доларів середня ціна нашого ударного дрону, ну, власне кажучи, це непогана ціна. Тобто ми навіть в таких умовах можемо зробити вигіднішу війну, власне кажучи, для Сполучених Штатів.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, через брак набоїв краще збільшувати виробництво дронів чи шукати снаряди, виробляти, намагатися, адже їхнє виробництво потребує часу і пороху, з яким проблеми там, і багатьох комплектуючих.
І те, і те, і плюс шукати ті самі снаряди по іншим складам, зокрема того ж таки постсоціалістичного табору, таких країн, для прикладу, як Болгарія. Ми не можемо конкурувати з ВПК Росії і Північної Кореї, ну, тобто мільйон снарядів, те, що забезпечила Північна Корея, ну, це досить серйозні цифри. В той час, як 300 тисяч виготовляє нам ну, вся, власне кажучи, об'єднана Європа. Тому так, ми змушені розвивати паралельно і дрони, і снаряди, і, для прикладу, шукати ті ж таки снаряди, ну, от в Південній Кореї є значні запаси. Тобто ми повинні шукати їх по всьому світу.
На сьогодні це все. Побачимось за тиждень. Допомагаємо армії. Гостем в студії був голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Дякую.
Дякую.